Який гарний. Такий сонячний день ще сьогодні. Ой, яка красота, га? Яка красота. Ну, вже нас попереджують, що скоро і морози, і дощі, і щось треба робити. Оце я виділила собі грядку під часник на зиму. Ну, оце цей помідор, він убереться, звісно, хоч його ще й зелений він. Ну, я його уберу. Тут убрала буряки ось. Листя, звісно, землі. Чим більше землі оставиш, щось залишиш для землі, тим вона буде щось родити, так? А то ось буде така латочка під часник. Зимній. Це в мене тут попіл минулої зими. Топили в хаті дровами. От усе й зібрали. У мішки, в мішки. Тепер будемо удобряти. Оце ось. І латочка, звісно, наполовину менша, ніж в прошлому році. Замітили. Стільки років ми вже вирощуємо цей часник, росте гарний, але половина завжди викидається, бо він нікому не потрібний вже весною, літом, долежує. І все, він вже не іспользований, все, викидається. Тепер половина, тільки того половина. Ось, оце вона буде, ця половинка, я думаю. Але й це ще багато. Ну нічого. Тепер що далі? Тепер я його досиплю ще ось, ще відра два-три сюди висиплю попілу дровесного. Потім позмітаю, там піду, що кури в сараї понаробляли, нагорнули після себе, те теж сюди винесу. Порозкидаю, порозкидаю. Можна його зразу прикопати. Можна, хай трошки листя ще прижовкне, прив'яле тут. Ось помидори деякі поостаються, прикопаються. Потім що ще сюди? Ну, бажано, щоб після цього дощ пішов, а потім перекопати. Ну, побачимо, як воно получиться. Чи вперед перекопаюся, тоді хай дощ іде. Ну, коротше, в кінці місяця дощі обіщають. Потрібно, щоб ще дощ пройшов по цій землі. Щоб оце все розтворилося в ній, поєдналося у добрива із землею, і потім висаджувати часник. Ось так. Так то, поки такий золотий день, золотий день такий, можна щось потрішки і робити.
Ой, як гарно. Хоч бери та загорай. Так. Ну, продовжу помаленьку. Нікуди нема спішити мені. Нічим другим не зайнята, так що продовжую. Фух, захекалася. Трошки треба водички попити чи ось цим свіженьким освіжитися. Ух, таке солодке та смачне. Трошки перепочити пару хвилинок. Ой. А помидорів, та їх ще хватає. Що помидорів, що огірки. Уже так наїлися. Але скоро будемо скучати за ними. Взимку тільки холода, таких уже не буде. Таких літніх, смачних, насиченим таким літнім теплом, літнім сонцем. Таких, звичайно, будемо чекати ще довго. Ну, надіюся дочекатися ще. А втім, грядка моя готова. Можна й перекопати її, якщо є бажання. Ну, сьогодні ще, як там, середина вересня, да? Раніше 20 жовтня часник не садиться у нас тут. Так що доща надо, бо земля сильно суха. Помідори які. Та як схочуть. Може, доспінуть, а може й ні. Так. Це я показую. <laughs> Побачать же мене мої помощники. Це самий перший, хто побачить мої помічники. Побачу, хто кинеться перший копати ділянку під часник. Хто мене опередить. Оце мені дуже цікаво знати. А дні такі теплі-теплі ще передають. Нехай їх буде ще багато-багато. Так, що ж тут? Да, були тут буряки, да? Чого так зарані викопала? Я ж весь час цікавлюся, чого ж вони ото такі Літом ще осінню, наче такі солодкі, красиві, а потім зимою і цвіт зовсім другий, і смак. То мені в магазині об'яснили, що кажуть, їх же ж не треба тримати довго на грядки. Вони втрачають свій колір, втрачають свій смак, а потім ще й полежать. Так що їх треба пораньше викопати, поки вони ще в кольорі, в смаку. Понятно? Зрозуміло це. Мені стало зрозуміло, я так і зробила. І що я ще зробила? Ну, де ж їх зберігати, да? В прохолодному, сухому місці і ще й у білих оцих звичайних мішках. Саме кращі це для них умови це такі: прохолодне місце, сухе і в таких мішках. Зав'язав туди його, сухенькими положить їх. І туди. От так то. Через те я їх зарані і убрала, побачу, як воно буде. А тут ще на городі все зеленіє, все росте. Ой. Ну нічого. Колись все зубереться, колись усе буде. Ну куди? Ще літо. Ось яке воно. Зелене, зелене. Куди ж його вбирати? Перець як літом зовсім. Тільки розпустив свої листя і почав червоніти. Як? А? Сонце не так пече, і він почав рости. Ну, нехай ще росте, нема куди спішити, все вспінемо, усе. Як завжди, все зробиться, скопається. Все-все, без паніки, ще тільки початок. Так що без паніки. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних Їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Відлітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка гола мерзне за вікном. Відомий наш поет, я думаю, усі його знають. Дуже-дуже відомий, ще зі школи. Багато вам теплих сонячних днів. Хай щастить!